А далі про Куп'янськ. Наші сили оборони проводять там контрдиверсійні заходи. Про це каже президент. Наші військові роблять усе, аби відкинути росіян на Харківщині.
В районі Куп'янська тривають жорсткі дії, там є відповідні сили. Всередині міста контрдиверсійні заходи відбуваються, там наші підрозділи займаються зачищенням. Ми вважаємо, що росіяни там будуть знищені. Володимир Зеленський, президент України.
Далі про статистику. сто п'ятдесят одне бойове зіткнення на фронті за минулу добу. Це повідомлення від Генштабу. п'ятдесят два рази росіяни атакували. Наші відбили. На Покровському напрямку бої точилися біля Червоного Лиману і Удачного. На Новопавлівському ворожі війська здійснили двадцять дві атаки. Наші захищали поблизу Комишувахи і Маліївки свої позиції. На Торецькому напрямку і на Лиманському по п'ятнадцять боєзіткнень, так звучить звіт. Південно-Слобожанський і Куп'янський – сім і чотири атаки відповідно. Ну і від звіту, від того, що написано на папері, йдемо до людей, які безпосередньо на позиціях знаходяться і знають, що відбувається на землі. Віктор Трегубов долучається, це речник ОСУВ Дніпро. Пане підполковнику, вітаю вас.
Вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. То давайте спершу про Куп'янськ. Яка ситуація безпосередньо в місті? Знаємо, що надскладно. Говорила сьогодні, ні, не сьогодні, вже не знаю, який сьогодні день, вчора з тими, хто там. Е, знаєте, кажуть, що здавалося, що пекло має своє географічне розташування. Ні, Україна доводить, що пекло мігрує. Що в Куп'янську?
В Куп'янську постійні атаки Росії з, у, з декількох е, субнапрямків, назвемо це так, постійні спроби російських малих груп проникати в місто, які відбуваються українськими захисниками, ну і, звісно, постійні атаки, в тому числі і Б П Л А, і артилерію, і всім, чим можна. Тому так, ситуація там доволі складна, це вже фронтове місто, це місто, яке підлягає постійним атакам ворога, і це місто, де українські воїни тримають оборону.
Давайте трохи детальніше, якщо можна. Диверсійно-розвідувальні групи, групи, як вони в, по місту фіксуються, що, як ліквідовуєте, як виявляєте, і що все ж таки з цією трубою, затоплена, не затоплена, як використовують її росіяни і як даєте з цим раду?
Ну, щодо труби поки коментувати не буду, але станом на зараз не використовують. Але щодо диверсійно-розвідувальних груп, постійно намагаються проникнути в місто, ну, це зазвичай малі групи, дві-п'ять осіб, Але їх може бути дуже багато в один конкретний період часу. Вони намагаються просто користуватися е, своєю чисельністю, вони намагаються просочуватися крізь українські позиції і, просочуючись крізь українські позиції, вже безпосередньо займати якісь будівлі вже в міській забудові. Відповідно, завдання знищити їх до того, як вони туди пролізуть, ідентифікувати та знищити. Щоб їх не було легко ідентифікувати, вони там інколи намагаються перевдягатися в якийсь інший одяг, намагаються використовувати ті чи інші е, умови місцевості для просочення, але знов-таки питання в тому, що їх треба просто виловлювати ще до того, як вони то дістануться міської забудови.
Давайте до Дніпропетровщини. Дніпропетровська область, що являє собою сіра зона, так звана сіра зона на території регіону?
Ах, тут, скажімо так, є нюанси, які я не хотів би коментувати, але якщо в цілому більш абстрактно, сіра зона являє собою місцевість відносно відкриту, через яку росіяни намагаються кожного дня пролізти безпосередньо на українську територію. То там проблема в тому, що Дніпропетровська область, вона достатньо таки відкрита, от, тому там для росіян може не так зручно лізти, як, наприклад, десь, де більше лісопосадок, наприклад, чи де більше забудови. Але тим не менше лісопосадки там є, вони ними користаються. Користуватися їм залишалось, залишилось не дуже багато. От скоро в нас ще місяць осінь золотая, а потім, власне, будуть голі дерева, тому вони намагаються використати цей момент, використати цю можливість для того, щоб активно, скажімо так, реалізувати ту саму можливість, ну, яка поки що є зараз, яку поки що їм погода, природа дозволяють. Але в цілому в Дніпропетровській області атаки досить такі часті. Атаки здебільшого відбуваються через кордон, власне, Донецької області, але є і спроби закріплення різної успішності. Інша справа, там, наскільки надовго будуть ці спроби закріплення, але тут ми вже не будемо нічого е, оповідати, анонсувати. Подивимося, як воно само.